Добрий день, шановні діти! Коли ми говоримо про епоху Відродження, то в уяві постає Італія. А там, де Італія, там незмінно сяють три великі зірки – Данте, Петрарка і Боккаччо, засновники гуманізму. Ці митці йшли різними шляхами в мистецтві, але значення їх в історії літератури однаково важливе. Тож сьогодні на уроці ми будемо говорити про Франческо Петрарку, який воскресив кращі традиції античності. В історії людства ім'я Петрарки завжди буде сяяти зіркою першої величини. Отже, тема нашого уроку – Франческо Петрарка. Історія кохання в сонетах Франческо Петрарки. Образ ліричного героя та героїні. Втілення гуманістичних ідеалів у поезії митця. Структура сонетів Петрарки. Народився майбутній поет в Італії двадцятого липня тисяча триста четвертого року в невеликому містечку Ареццо. Його справжнє ім'я Франческо Петракко, але закоханий в античність, він змінив ім'я на Петрарка, що, на його думку, більше нагадувало римське. Юнак здобув юридичну освіту, після чого прийняв духовний сан. Аббат і поет боролися в ньому все життя. Він був життєлюбов, прагнув до знань, хоча й полюбляв самотність. В одному із своїх трактатів Петрарка писав: «Нам заважає на шляху поступу те, що ми вперто тримаємось за давні судження і дуже важко облишаємо їх». Як людина нового гуманістичного світогляду, поет зумів по-новому сприйняти життя. Петрарка – людина активної дії. Сучасники згадують, що поет часто мандрував по монастирях, став першим в Європі альпіністом. Він мріяв за давньоримським звичаєм бути увінчаним лавровим вінком на Капітолійському пагорбі. І восьмого квітня тисяча триста сорок першого року Петрарку увінчали лавровим вінком, і він за життя став класиком. Але, незважаючи на успіхи, поета мучили і тяжкі роздуми. Час від часу задушливість тогочасної дійсності пригнічувала поета. Іноді закоханість у земну красу і захоплення морською славою він вважав гріховним. У тридцять три роки Петрарка на кілька років усамітнився.
Поринув у релігійні та філософські міркування. Результатом роздумів став трактат «Моя таємниця» про зневагу до світу. Старість митець зустрів у зениті слави. Але дев'ятнадцятого липня тисяча триста сімдесят четвертого року перо випало із рук поета, що так і не дописав останнього рядка. Голова мудреця схилилася на розгорнуту книгу. Здійснилась ще одна мрія Петрарки – закінчити жити і писати в одну мить. На могилі поета є напис «Тут його немає. Шукайте його серед живих, серед тих, хто шанує його ім'я». Як заповіт Петрарки світові залишилися вірші, в яких вічно живе душа поета. Найбільшу частину творчої спадщини Петрарки становлять твори, написані латиною. Таких, за підрахунками дослідників, у п'ятнадцять разів більше, ніж написаних італійською. Але найвищим досягненням Петрарки поета стала його книга «Канцоньєре», книга пісень, збірка віршів італійською мовою, справа всього творчого життя поета. Кохання. Ніхто і ніколи не в змозі буде до кінця зрозуміти, що ж це таке. Це велика загадка життя, яку прагнув розгадати не один мудрець. Через любов починалися війни, завойовували землі, стрілялись на дуелях, через неї постригались в монахи, здійснювали подвиги, прощалися з життям, присвячували свої поезії. Сім століть відділяють нас від історії великого кохання великого поета середньовіччя Франческа Петрарки до прекрасної Лаури. Літературознавці сперечаються, чи існувала Лаура в дійсності, і якщо існувала, то хто вона? Давайте і ми спробуємо зрозуміти, чому імена Петрарки і Лаури стали загальними. Він вперше побачив Лауру вранці шостого квітня тисяча триста двадцять сьомого року під час пасхального богослужіння у церкві Святої Клари в Авіньйоні. Їй було двадцять років, йому двадцять три. Незнайомку звали Лаура, що в перекладі означає «та, що дарує славу». Історичні джерела не дають однозначну відповідь, чи спілкувались вони особисто і чи відповідала Лаура взаємністю поетові. Він висловлював свою любов в сонетах, які по теперішній час вважаються вершиною в розвитку італійської поезії. А знаменита, присвячена Лаурі поетична збірка «Книга пісень» є вершиною творчості Франческа Петрарки.
Лаура була вірною дружиною і матір'ю великого сімейства. У неї було одинадцятеро дітей. Але все це Петрарка абсолютно не помічав. Вона була для нього ангелом. Серед тисяч жінок лише одна була, мені серце вразила незримо. Лише з виглядом благої Серафима вона зрівнятися красою могла. Літературознавці стверджують, що в останній раз Петрарка бачив Лауру двадцять сьомого вересня тисяча триста сорок сьомого року, за півроку до її трагічної смерті у квітні тисяча триста сорок восьмого року. Але Петрарка відмовлявся змиритися із смертю коханої, і в сонетах, написаних уже після смерті Лаури, він звертається до неї як до живої. У сорок другу вір-, річницю їх першої зустрічі, через двадцять один рік після смерті Лаури, вже старий поет, перебираючи архів, знайшов сонет, який раніше йому не сподобався, і склав нові рядки. У рік тисяча триста двадцять сьомий, у квітні, о першій годині шостого дня, війшов я в лабіринт, де виходу немає. Незадовго до смерті Петрарка написав: «Вже ні про що не думаю, окрім неї». Поет написав це, вистоявши в тяжкій борні із самим собою. Чим старшим він ставав, тим очевиднішою йому здавалася думка, що любов до неї – провина перед Богом. Душа Петрарки сумує і страждає, а його кохання, виливаючись у вірші, стає вічністю, перед якою меркне все сутнє. Головна тема кансоньєри книги пісень – це любов поета до Лаури. Їй присвячена більшість віршів. При написанні їх Петрарка використав досвід давньої любовної лірики своїх попередників, поезії трубадурів, італійських поетів, Данте. На ґрунті традицій він створив поезію нового типу, розпочавши розвиток гуманістичної лірики. У збірці представлено триста шістдесят п'ять віршів за кількістю днів у році, які сам Петрарка розділив на дві частини – на життя Донни Лаури і на смерть Донни Лаури. Поезії, що входять до збірки, дістали назву сонет. Сонет – це ліричний вірш, що складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямба, власне, з двох катренів та двох терцетів. Катрен – це чотири вірш, терцет – це три вірш. Перед вами схема сонеті, сонету. Сьогодні на уроці ви будете знайомитись із сонетами Петрарки, визначати настрій сонети, визначати, як поет сприймає кохання.
Пам'ятайте, що у своїх творах Петрарка утверджує право на радість життя, на кохання до реальної земної жінки. Якщо кохання справжнє, некорисливе, воно й справді дає наснагу, крила, рятує від сірої буденності. Проте люди часто не знаходять це справжнє почуття, а фальшиві закоханості приносять тільки велике розчарування. Я бажаю вам у своєму житті зазнати тільки справжнього почуття, яке відчував і підносив до небес Петрарка. Домашнє завдання для вас буде прочитати статтю у підручнику, вивчити на пам'ять один із сонетів, створити власний сонет від імені Лаури або написати лист до Петрарки. Дякую за увагу!